Ірландія – це чудовий і чудовий острів з багатою кулінарною історією, де готуються потепління тушкованих та трав'яних чаїв. Хоча він розташований на надзвичайно північній широті, тут панує м'який клімат океану. Садівники в Ірландії живуть у зонах стійкості до морозу від 7 до 9 і можуть вирощувати багато різних культур. Від місцевих багаторічних рослин, таких як ожина, до імпорту основних культур, таких як горох та картопля, ірландські рослини розповідають історії про імміграцію та виживання. Ці культури легко вирощувати, і вони дають великі культури. Чому цього року не святкуйте День святого Патріка, посадивши ці 13 традиційних ірландських культур у своєму саду? У вас буде всі необхідні інгредієнти для відтворення позачасових рецептів для цієї дивовижної острівної країни. Картопля кланці. Горох і овес як культура обкладинки. Король Річард Лук. Овес. Ботанічна назва – Авейне сатива. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 4 футів. Зони стійкості до морозу – 6-7. Перед появою картоплі овес потрапив у Ірландію через Західну Європу. Спочатку з родючого півмісяця Азії та Середземномор'я овес був однією з важливих зернових у сільськогосподарській революції. Коли кельтські мисливці та збирачі отримали його, вони почали вирощувати його по всьому острову. Овес повернувся до Ірландії після голоду картоплі середини ДХ століття. Традиційно його використовували для виготовлення круп, тушкованих та пива. Він багатий поживними речовинами, такими як клітковина та білок. Домашній овес завжди не містить глютену, що робить його ідеальним для садівників з непереносимістю глютену. Якщо ви живете в зонах від 3 до 10, у вас не буде проблем з вирощуванням цих стародавніх круп. Покладіть насіння безпосередньо в добре дренований ґрунт на область з повним сонцем або частковою тінню. Злегка наповнюйте насіння в ґрунт граблі, налийте і чекайте появи перших саджанців. Окрім забезпечення їжі, оутс служить чудовим обшивкою і може добре рости в невеликих контейнерах або ліжках. Картопля. Ботанічна назва – Селейнем тюбаросам. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 3 футів. Зони стійкості до морозу – 2-11. Картопля – синонім ірландської кухні. Хоча ці бульби присутні в традиційних ірландських стравах, таких як пиріг пастух та колканон, вони зовсім не є ірландським походженням. Стародавні культури розвинули тисячі різновидів картоплі тисячоліттями.
Коли європейські колоніалісти привезли його до Європи в XVI столітті, він поширився по всьому континенту, в кінцевому рахунку дійшов до Смарагдового острова. Оскільки це було легко вирощувати картоплю, і це було продуктивно, він замінив важливі культури харчування, такі як овес. Люди перестали покладатися на дикі трави та овочі і натомість почали вирощувати цю іноземну монокультуру. Коли в середині X століття стався пізній бляш, це закладе фундамент для ірландського голоду і зайняв життя від 1 до 1 мільйона 500 тисяч людей. З 1 до 2 мільйонів людей виїхали з країни і поїхали до Північної та Південної Америки. Незалежно від того, наскільки дорогі ці культури коштували, вони все ще вважаються однією з традиційних культур країни. Важко знайти страву, в якій вони не використовували би картопля легко вирощувати в ґрунті добре дреновано і багатий поживними речовинами на повному сонці. Посадіть його на грядки, в контейнерах або в креативних горщиках. Цибуля. Ботанічна назва – Allium ampeloprasum. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 3 до 4 футів. Зони стійкості до морозів – 5-10. Цибуля настільки смачна, що садівники вирощують її майже в кожному куточку земної кулі. Він швидко здобувається, коли він дістався до Ірландії під час кельтського залізного віку 500 р до не до 400 н. Сьогодні це важлива ірландська культура, яка використовується в стравах від картопляного супу до рагу з морепродуктами. Ці родичі цибулі та часнику добре зростають на повному сонці або на частковому тіні. Їм потрібен добре дренований ґрунт, багатий поживними речовинами та регулярним поливом для процвітання. Як тільки ви їх посадите, вони дадуть багато ароматних зелені та смачних стебел. Використовуйте цибулю в ірландських супах і тушкованих стравах або в рецептах із солом та капустою. Посадіть суміш ранніх та пізніших сортів, щоб отримати максимальну віддачу від цих неймовірно ароматних овочів. Кропива двоокаса. Ботанічна назва – Ертике диоака. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – до 3 футів. Зони стійкості до морозу – 4-10. Кропива дос вона росте по всьому світу як бур'ян. Однак вона була одним із найдавніших джерел їжі для кельтів Ірландії. Це також неймовірно корисно і смачно, якщо ви ретельно ставитесь до нього. Кропива добре росте на повному сонці або в частковому тіні. Поки є волога, вона процвітає майже на будь-якому типі ґрунту як багаторічної рослини. Після вкорінення він служить відмінною культурою покриття та приваблює корисних запилювачів. Використовуйте садові рукавички під час роботи з ним.
Її волоски можуть бути дуже болючими при дотику. Кип'ятіть молоді стебла і листя в солоній воді для приготування поживного чаю або бульйону. Після приготування зелені сповнені смаку та поживних речовин. Додайте його до солоніну та капусти, щоб зміцнити кельтські аромати. Горох. Ботанічна назва – Писам саївам. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 1 до 10 футів. Зони стійкості до морозу – 2-11. Горох потрапив в Ірландію через Англію і набув популярності у 18 та ХХ століттях. Незабаром люди почали використовувати його в таких стравах, як шиалпай та подібні тушковані м'ясні. Ці невибагливі овочі є основними продуктами садів в Ірландії. Вони дають поживне і смачне насіння. Якщо цих причин недостатньо для їх вирощування, розгляньте їх дивовижну здатність залучати запилювачів. Посадіть горох у добре дренованому ґрунті після замочування насіння до 12 годин. У холодному кліматі починайте його вирощувати в кімнаті, але в тепліших регіонах сіяти прямо у відкритому ґрунті навесні. Підтримуйте постійний полив, але не дозволяє заболочити, і це дасть багато їстівних зелень, квітів та ям. Чебрець. Ботанічна назва – Тимус валгарис. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 6 до 12 дюймів. Зони стійкості до морозу – 5-9. Тім'ян – одна з найбільш дорослих кулінарних трав у світі. Спочатку він походить із середземноморського регіону, але став популярним садовим заводом в Ірландії сотні років тому. Він добре росте в різних кліматичних умовах, але вважається вічнозеленою рослиною в зонах від 5 до 11. Багато ірландських рецептів потребують гілочки чебрецю або висушених листя. Використовуйте його для ароматних тушонів з баранини та інших ситних м'ясних страв. Або додайте його як ароматний зелений гарнір до улюблених кельтських страв. Ця популярна трава легко вирощує, і вона не потребує особливого догляду. Вона любить ділянки з повним сонцем та добре дренованою піщаною ґрунтом. Виростіть його разом з іншими травами, такими як розмарин, лаванда та орегано. Після вкорінення в ґрунті він перетвориться на напівзаморений трав'янистий багаторічний. Морква. Ботанічна назва – Деусія скероуте сабспі. Сито. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – до 12 дюймів. Зони стійкості до морозу – 2-11.
Морква – це квінтесенція ірландської кухні. Це важлива основа для супів і тушкованих. Якщо ви видалите його з пастухового пирога, більшість ірландських сімей організуватимуть суету, принаймні мої зроблять це. Ці основні садові культури походили з диких сортів моркви. До того, як вони стали звичайною їжею, вони були популярною народною медициною в стародавньому Римі та Центральній Європі. Зрештою, садівники гібридизували їх, щоб отримати помаранчеві сорти, які ми вирощуємо сьогодні. Ці неймовірно корисні та універсальні кореневі культури ростуть майже по всій території США, від Аляски до Флориди. Вони віддають перевагу більш холодному клімату з прохолодним літом. Вирощуйте їх у добре дренованому ґрунті з постійною вологістю. Після вкорінення вони приваблюють багато здорових запилювачів і виробляють смачні кореневі культури та поживні зелені. Ожина. Ботанічна назва – Рабис spp. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – більше 6 футів. Зони стійкості до морозів – 4-8. Чорна ожина – це квітучі рослини родини росокомії, до яких належать малина, ожина та логанова беррі. Вони дають смачні фрукти, наповнені поживними речовинами та ароматом. В Ірландії вони ростуть у дикій природі і використовуються в живоплотах та природних садових огорожах. В Ірландії важко знайти будинок, де вони не їдять ожину, зібрану або вирощені вдома. Він росте майже скрізь, і багато сімейних рецептів, від крамбла до варення, потребують його присутності. Ці продуктивні багаторічні лози легко вирощувати. Все, що вам потрібно, це добре дренований ґрунт з збалансованими поживними речовинами та принаймні 6 годин сонця. Є сотні сортів та сортів на вибір, від беззастуди, стійких до гібридів. Савойська капуста. Ботанічна назва – Бресике олерисивар. Сауда. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – до 24 дюймів. Зони стійкості до морозу – 2-11. На вибір є багато різновидів капусти. Капуста росте як щорічна рослина майже в кожній кліматичній зоні США. Це вимагає дуже мало догляду і може протистояти довгим періодам низьких температур. Через свою пристосованість та простоту зростання вона стала основною культурою в Ірландії. Найдавніші посилання на його використання на острові належать до текстів 17 століття. Однак він, ймовірно, був вирощений у країні задовго до цього. Це забезпечило бідним фермерам легким для вирощування та культурою поживних речовин.
Савойська капуста – це мій улюблений сорт через поживні та ароматні густі листя та універсальність. Використовуйте цю культуру в традиційних ірландських стравах, таких як капустяний сольовий розчин, або додайте її до салатів та тушкованих робіт. Шиттелюк. Ботанічна назва – Allium schoenoprasum. Вимоги до сонця – повне сонце до часткової тіні. Висота – від 12 до 24 дюймів. Зони стійкості до морозів – 4-8. Шиттелук смачний і поширений, є рідним для Європи та Північної Америки. Це неймовірно універсально, поживно і легко росте. В Ірландії ці культури дуже популярні і часто зустрічаються в різних ірландських стравах. Вони є чудовою приправою для картопляних страв та тушонки. Ці родичі лука виробляють довгі їстівні листя, які є порожнистими та циліндричними. Вони смакують як солодкий гібрид цибулі та часнику. Вони ростуть як довгострокова рослина прохолодного сезону, а для проростання їм потрібна температура ґрунту вище 16 градусів Цельсія. Посадіть їх у добре дренований ґрунт на грядках або в контейнери. Вони повертаються щороку з активним зростанням. Годуйте їх великою кількістю компосту, щоб стимулювати великі, здорові квіти та листя. Яблука. Ботанічна назва – Мелес домстака. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від 20 до 30 футів. Зони стійкості до морозу – 3-9. Важко уявити ірландську сільську місцевість без яблунь. Яблука походять з Центральної Азії, але люди вирощували їх по всьому світу тисячі років. Існує мало інформації про те, як яблуні потрапляють на Смарагдовий острів, але коли це сталося, вони швидко поширилися. Яблука можуть рости в різних кліматичних умовах та типах ґрунтів за умови, що вони добре дреновані.